Запекла боротьба велася за чемпіонське звання. Хучуа діє на перехопленні, може пробувати Хучуя. Хучуа. Але Комаринський буде бити. Шамрай. Помітна вже втома. Виснаження за чотири дні. Скидка Комаринському вище воріт. Боючись не перекинути всіх опонентів. А тут контрвипад Сокола. Клепацький. Ліворуч на Карачака. Карачак. Ну що ж, Ємченко набирає ходу. Точна передача праворуч на Любашевського. Потихесенько наближається до воріт. Що ж, Ємченко не, до кінця не додивився, чи там є шпаринка, чи немає. Туркевич теж не влучає. Є закидання вперед. Міщенка, є шанси. Міщенко його реалізовує. Розвертаючись, потужно пробиває у дев'ятку. Це до воріт футзалістів з Дніпровщини. Міщенко. Дальній удар. Туркевич помітив простір поміж двох опонентів. Корочак там. Шамра. Кілька хвилин. Залишається три з половиною хвилинки до завершення матчу. Сокіл був близький, аби зрівняти рахунок. Має, але вирішив показати, що вміє він використовувати дриблінг. Міщенко на замасі прибрав суперника, пробив потужно. Потрібно Комаринському допомагати своїй команді. Корочак, є простір, чому б його не використати? То собі зупинився, розуміючи, що кожна секундочка наразі спливає на користь його команди. Ємченко.